І так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас дуже гарна монета, монета Пльонтанізм. Я вже вам її показував огляд, але прийшла ось така посилочка. Це, забігаю наперед, срібна монета, яку я її дуже сильно хотів. Правда, тираж дуже великий, не знаю, як там буде далі, але монетку взяв спеціально, тому що монетка одна з, на мою думку, найяскравіших в нумізматиці України. Тому потихеньку розпакуємо. До речі, хто не підписався, прохання підписатися на канал. Бачимо, ось така посилочка, вона велика прийшла на цей раз, тому що монета у футлярчику досить цікавому, досить оригінальному. Ось як вона виглядає. Ось такий прям куб. І бачимо, що від Національного банку у нас вже йдуть нові квитанції. Хто замовляв, то той бачив. І так, бачимо, ціна продажу 5953 гривні, номінал у нас 10 гривень срібло. Коротше, одним словом, якось так. Ну, якщо не помиляюся, я в районі 6 з чимось заплатив. Ну, треба підняти чек з банку. Монетки бачимо і ось такі прості в сувенірному пакуванні досить, досить цікаві. Ну, так запаковано, що прийдеться знімати рукавиці, тому що боюся пошкодити упаковочку. Зараз спробуємо її акуратно відкрити. І так, друзі, з цієї сторони не виходить відкрити. Бачимо, воно дуже герметично. Я піду ось таким шляхом. Ззаді у нас є. О, можливо, то і з цієї сторони правильно відкривати. Но суть не в тому. Суть в тому, що ми взяли дану монетку. Нагадаю, в Національному банку в інтернет-магазині. Монетка вийшла в обіг ще 23 серпня 2024 року. І на той час ціна її складала 5785 гривень. Бачимо, до майбутньої продажі ціна виросла. Ну, не виходить нам ніяк її з упаковочки витягнути. Не знаю, пишіть в коментарях, хто взяв, як вам получалося, но потихеньку, не спіша ми це зробимо. Дуже круте пакування.
Завдяки інтернету показували, як монетка. До речі, не знаю, бачив одне відео, що хтось із цієї сторони витягнув ось цю таку штучку і там знайшов монету. Ну, в мене нічого немає. Так, тут пусто. І так, бачимо, у нас є сертифікат. Якщо не помиляюся, номер 6060. Теж, бачите, цікавий, 06060. І ось сама монетка. Ну, що тут розказувати? Тут тільки, друзі, можна любуватися. До речі, хочу сказати, що ця монетка буде приймати участь у конкурсі. Ну, в тому конкурсі теж досить багато цікавих монет світу. Ця монетка якраз в конкурсі світовому буде приймати участь. Номінал її 10 гривень. Бачимо, срібна. Щодо Нейзильберу, то бачимо, що монетки не досить сильно відрізняються. Дизайн практично одинаковий, деякі є зміни саме по гербу, по назві Україна. Ну, до речі, з Нейзильберу монетка теж досить дорога. Ось так. Бачимо, реверс у нас практично, якщо не практично, то він одинаковий. Тільки у нас гурт монети відрізняється. Ось така, друзі, досить крута монетка. Хто не взяв, раджу вам її, звісно, придбати. Пакування супер. Тому, хто не підписався, друзі, прохання підписуйтесь, коментуйте, слідкуйте за каналом. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!